Крутіше за яйця або як криза змушує інженерів вигадувати нові технології для землеробів. У гонитві за економією українські інженери створили трактор на батарейках. Як їздить це диво техніки, скільки грошей може заощадити та в чому полягає унікальність конструкції, бачив наш Віталій Кобзар.
Він їздив на солярі, бензині та навіть скрапленому газі, але такого сучасні українські аграрії ще не бачили. Зовні цей трактор схожий на звичайний Т-25, але під капотом у нього заховане не дизельне, а електричне серце. У полі така машина здатна працювати аж 8 годин без підзарядки. Для українського фермера це справжня знахідка. Головна перевага електромула – економія.
Она составляет порядка разницы в 10 раз. То есть, если мы используем около 400 гривен дизтоплива стоимостью 400 гривен, то на тракторе это будет порядка 40 киловатт-часов затраченной электроэнергии. При сегодняшних ценах это около 40 гривен.
Плюс такий трактор не потребує регулярного обслуговування. Єдине, що тут зношується, це підшипники.
У нас большое количество деталей отсутствует, не нужно менять масло в двигателе, свечи накала и прочие вещи. Все, что нужно будет поменять, это раз в 100 тысяч моточасов два подшипника на электродвигатель. То есть это всего две трущиеся детали.
Але самі селяни до сучасного ноу-хау ставляться скептично.
Електротрактор? У нас з електромашинами ще не розібралися, вже електротрактора. Та рано нам ще до електротракторів. Чого? Та ну що ж чого? Я ж кажу, ми елементарно не можемо зробити. Що це, доварила? Ну, я не знаю. Покрасити не можемо, а робимо електротрактор.
Для більшості аграріїв це електричне диво скоріше кумедна цікавинка, ніж реальна альтернатива дизельним тракторам. Саме тому жодних замовлень на свою розробку харків'яни досі не отримали.